Добрый день. Майдан Пресс присутствует сегодня на погрузке очередного автобуса, который отправляется на восток, на фронт. Вот практически уже загруженный микроавтобус, и вот то, что готовится для отправки. Это все на территории Фроловского монастыря, в помещении аптеки музея, которая находится на Притиско-Никольской, 7. В кадре Всеволод Владимирович Стеблюк. Ему слово. Кто вы, что вы, чем вы занимаетесь, расскажите, пожалуйста.
Я на даний час є начальником медичної служби батальйону «Миротворець», який перебуває на відпочинку після подій в Іловайському котлі. Ті хлопці, які залишились неушкодженими, проходять тренування, набираємо нових бійців. Більша половина перебуває на лікуванні. А з медичною службою Майдана нас пов'язує давня історія. Я сам пройшов весь Майдан і був заступником керівника медичної служби штабу національного спротиву. Тому ми продовжуємо ту роботу, яку розпочинали на Майдані, і, не зупиняючись, одразу перейшли на роботу по медичному забезпеченню і речовому забезпеченню зони ATO. І Іван Звягін, один з наших найбільш активних волонтерів, який є координатором нашої медичної служби, першим розпочав місію в зоні ATO, ще починаючи з кримських подій, і на сьогодні продовжує, це вже людина-легенда, який робить, мабуть, те, як і всі, весь наш український народ, що повинна робити медична служба Міністерства оборони, інших структур, Міністерства охорони здоров'я. На сьогодні відсотків 70 медичне забезпечення зони ATO існує тільки завдяки волонтерам, які допомагають, завдяки нашому українському народу, який віддає останні гроші на те, щоб підтримати хлопців, щоб вони залишились живі, здорові. А зараз постає нова проблема – це холода, і дуже важливо зараз допомогти з теплим одягом, з обігрівачами, з ліками проти застуди. І поки наш народ існує, я думаю, що ми непереможні, тому що завдяки простим людям тримається армія, в якій так само прості люди воюють за свою державу, воюють не за гроші, не за чини, не за зірки, а воюють, тому що є такий святий обов'язок захищати батьківщину.
Дякую. Скажіть, ви якось співпрацюєте з Міноборони чи, мабуть, з Міністерством охорони здоров'я? Вони допомагають вам?
Ми допомагаємо Міністерству оборони, Міністерству охорони здоров'я тим, що взяли на себе частину їхніх обов'язків, зокрема те, що стосується матеріально-технічного забезпечення воїнів. А також варто зазначити, що у добровольчих батальйонах в Національній гвардії переважну кількість медичних працівників складають саме ті люди, які пройшли Майдан, які були в медслужбі Майдана, і на сьогодні вони продовжують виконувати свій лікарський, медсестринський обов'язок.
Дякую вам. Скажіть, а хто надає вам цю допомогу, наприклад, теплі речі, які я ось бачу, або ліки, медтехніка, яку ви відправляєте кожного тижня, наскільки я знаю?
Я, мабуть, про це, мабуть, краще скаже Іван Звягін, тому що він має безпосередні контакти. Я зараз тільки місяць як повернувся після Іловайська до мирного життя, і Іван займається цим щодня, тому, мабуть, краще він розкаже.
Дякую, дякую. Можна я відсніму вас на фоні Жужи?
Ну, Жужа наша вже стала такою легендою, да, тому що єдина машина, яка уціліла на виході з Іловайського котла.
Це машина легенда, так. Я зараз обійду навкруги. Всім відома Жужа. Зараз на сонечки відмита, чиста. Дякую вам.